Сьогодні в наш підстрижку ось така туя. Зараз я покажу зблизька, і ви поймете, що це за туя і взагалі що з нею робити. Ми її вже колись стригли пару років тому. Але це такі туї, вони, якщо їх не стригти, вони взагалі такі не дуже гарні. Це та туя, на якій багато оцих шишок. Зараз вони такі блакитні, а потім вони стають такі коричневі, ну, в общем, не дуже гарні. Там всередині все почищене вже давно. Ну, як давно. Перед тим, як мені стригти, хлопці мої вже почистили. Зараз я підстрижу, ну, зробимо їй якусь космічну форму. Ну, маю на увазі, маю на увазі гладеньку, буде вона рівнесенька. Спостерігайте. А поки я буду стригти, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на канал. Готова наша туя. Зняв я по максимуму шишки, як, наскільки це було можливо. Ну, майже відсотків я вісімдесят десь, а може дев'яносто їх зняв. Зістриг. Щоб не обирати, це гарний варіант, щоб вибрати ці шишки, то краще підстригти це все. Має тепер таку форму, зацініть.